Пан Алексус питає, чи потрібно армувати кладку, сітку кожних 8 рядів цегли, щоб зв'язати зовнішню та внутрішню цеглу. Ну, дякую, друзі, за це питання. Взагалі-то це катастрофа. Насправді, от саме гидотна технологія, котра може бути при обліцювальній стінці, це вкладання сітки. Ніколи цю хрінь не робіть. Друзі, ніколи. Ніколи. В нормативах в ДБН там є чітко, що анкер повинен бути або нержавіюча сталь, або оцинкований метал. Розумієте? Але зважаючи на те, що якість цинку у нас не дуже гарна, от, це не дуже надійно. Тобто анкер, котрий ми не можемо з вами проконтролювати його стан, не можна робити з чорного металу. Розумієте? Тобто треба використовувати все ж таки або нержавійку, так, це дорогі анкера, або так звані гнучкі зв'язки. Тобто це стеклопластикові анкера. Не арматура порізана, а спеціальні анкера. Тому що арматура, коли ви її нарізаєте по торцях, залишаєте відкриті капіляри, по котрим потрапляє волога, і потім скловолокно з часом із-за морозу розпушується, втрачає частину своїх властивостей. Тому використовуйте спеціальні анкера, вони не настільки дорогі. Їх робили в Харкові, зараз я не знаю, роблять чи ні. Але в Харкові робили, вони якісні, вони мають спеціально клей і кварцевий пісок, всі торці закриті, щоб волога не потрапляла. І ми багато будинків з цими анкерами зробили, нема ніяких проблем. Зрозуміло? Далі, з яким шагом армується? Справа у тому, що перші технології по обліцювальній цеглі, котрі я читав, там було таке правило, що армувалося кожен четвертий ряд двома прутками проволоки 4 мм в діаметрі. Є таке. Кожен четвертий, не кожен восьмий, а кожен четвертий. Ми так робимо це для того, що якщо у нас великий розмір кладки, для того, щоб зняти оці от внутрішні напруження. Якщо будинок невеликий, має великі свіси, тобто нема прямого потрапляння лучей, я можу не армувати кладку, але кути ми армуємо обов'язково. Тому що в кутах у нас є концентрація напружень. Також обов'язково ми армуємо 2-3 перших шви, це нижні ряди, і обов'язково армуємо 2 шви над перемичками, заходячи вліво-вправо від краю вікна, для того, щоб також зняти внутрішнє напруження. Якщо ми подивимося це, от давайте грубо накидаю цю схему. Наприклад, у нас є вікно, у нас є двері. Да?
Значить, ми армуємо перші ряди по периметру повністю і армуємо два ряди над вікном по пів метра в кожний бік. І над двері обов'язково армуємо. І от всі кути вкладаємо, ну, десь так до 400 мм вліво-вправо кожен четвертий ряд. Тобто от це те мінімальне армування, котре ми робимо. Це от для того, щоб зняти оці от внутрішні напруження, отут, от, котрі можуть виникати, щоб от проволока якраз приймала ці напруження. Ну, а армування кутів нас захищає от саме від оцієї от тріщини, котра може бути. Ну, такий підхід я використовую багато років, і для цього ми в останні роки використовуємо проволоку 4 мм оцинковану. Вона продається в бухтах, от так, її там треба заморочитися, виравнювати, але, на жаль, ну, немає іншого варіанту. У нас от перед самим вторгненням тільки-тільки от стали там з'являтися пропозиції по сіткам армуючим, оцинкованим для кладки. Тобто тільки-тільки, розумієте, але вторгнення воно завадило, ну, нічого не поробиш. Життя вносить свої коригування. Ну, можна використовувати оцинковану проволоку. Не так зручно, морока, але все ж таки як варіант. От, сітка ще проблема в тому, що вона сторчить. І от ви коли, от, я чому показую нашу кладку, у нас немає кусочків. От я не знаю, звернули ви увагу чи ні, ви можете в першій частині подивитися, де я показую фото, зробити стоп-кадр і подивитися, що на фасаді, от, як де б ми не робили, перший, другий об'єкт, немає ніде шматочків цегли. Нема. Я цього терпіти не можу. Розумієте? Якщо треба, ми трошки міняємо навіть розмір вікна, розмір двері можемо десь там поміняти, простінок поміняти розмір. Але от саме чому розкладка у нас займає декілька днів. Що ми розкладаємо цеглу так, щоб не було ніяких шматочків. Тобто половинка, от половинка і ціла цегла, все. Розумієте? Так, ми граємо товщиною шва, тому товщина вертикального шва і горизонтального вона може трошки відрізнятися, але в ітозі у нас красива кладка, класична, красива цегляна кладка. І виходить так, що коли ви розкладаєте цеглу, дуже важливо, щоб всі шви були охайні, рівні, тому що українці люблять кладку під пруток. Розумієте? От в Європі так не кладуть. В Європі кладуть під шнурку, знімають розчин заподліцо з цеглою і на цьому все. У нас ні. У нас під пруток. Розумієте, люблять. Тому це значно довше виходить. Менше вироботка, складніше. От, і це от саме задає чітко розмір. І виходить так, що оцю от сітку ви не можете нормально пригнути.
Мало того, що вона оце торчить, і це небезпечно для очей людей, котрі там ходять. По-друге, її не можна пригнути. Вона от трошки не потрапляє десь там на шов, розумієте, і треба з нею оце гратися, довбатися. Тому я вважаю, що сітка – це просто знущання якесь. Я взагалі не розумію, хто це нахер вигадав. Це офігенний місток холода, котрий розрізає утеплювач. Це жутко нетехнологічно. Я цього не розумію. Ми раніше використовували, я брав проволоку оцинковану в бухті, ми нарізали, гнули просто анкера і клали на них. Я ніколи з цією сіткою не довбався. З 98-го року це декілька десятків будинків з цегли, ну, обліцювальної. Ніде сітку не використовував. Тому це взагалі дивне рішення з усіх боків.